Сьогодні я готувала пельмені на заварному тісті. Для цього просіяла муки, до неї додала солі, десь пів столової, трошечки для балансу цукру і влила кипяток. Замішувати ложкою, тому що гаряче. Додала 2 ложки столових олії і потім вже замішувала руками це тісто. Здається, що воно дуже туге, але ні, з часом вимішується і виходить таке м'якеньке, як пластилін. Тоді це тісто кладемо для відпочинку на хвилин 15-20, підсиплюю дошку, кладу його і накриваю зверху мискою, щоб не обвітрилось. Пізніше працюю з тістом. Беру по частинах, розтачую. Можна робити і формою пельмені. Ну, я формою не люблю, тому що там мало м'яса входить. Роблю такі варенички стаканчиком. І тоді кожну вареничку начиняю фаршем. У мене фарш із змеленого курячого філе і з фаршового м'яса свинини. Отже, це є курячо-свиний фарш. І на кожну вареничку кладу десь по пів чайної ложки фаршу. Ось такі вийшли пельмені. І можна їх варити чи покласти на заморозку. Чи робіть смачного!